<clears throat> Добрий день, шановне панство, пані та панове, з вами Генріх Баварський, Henrikh Kradieets Sensu, пан маестро, дослідник, езотерик. І сьогодні ми подивимося таке питання, які події мене очікують до кінця місяця цього, в якому ви дивитесь. <clears throat> Давайте одразу ж беремо три якісь варіанти. Так. Так, у нас раз камінчик, два, точніше, у нас каштан і камінчик є. І давайте ще отакий. Так. Три у нас по итогу камінця. Так, видно, не видно. Зараз я перевірю. Напевно, трошки нижче треба буде. Отак от видно. Так, значить, загадуємо себе, своє ім'я, цей місяць, котрий у вас, котрому ви дивитесь. Які події мене очікують до кінця місяця? Які події мене очікують до кінця місяця? Які події мене очікують до кінця місяця? Які події мене очікують? <clears throat> Так, раз, два, три. Витаскую по карті. Кожен з варіантів — це ваша сигніфікація, тобто в якому стані ви зараз. Якщо не підійде, то дивіться і інші варіанти. А наразі вибирайте перший, другий, третій варіант. Вот. Сигніфікація, тобто карта, котра відповідає вашому внутрішньому стану зараз. Ну і будемо дивитися, які події вас чекають в цьому місяці. І так, я починаю з першого варіанту. Так, ну ви зараз в якихось таких енергіях вибарюючих щось таке, знаєте, вибарюєте щось, може на роботі, може в родині там, і так далі. Щось вибарюєте для себе якесь щось, що вам хотілося би мати, щось, що. Тобто, да, от тут таке, от, знаєте, енергії, я б сказав, трошечки такі, що у вас ситуація така, що непроста. Можливо, це, до речі, просто ситуації якісь не дуже прості, ви якось питаєтеся з них викарабкатися. Ну, дивимося, що які події на вас чекають до кінця цього місяця. Ну, ви вирішите деякі з своїх проблем, це точно. Навіть щось стабілізується, я б так сказав. Тобто, буде, можливо, непросто, але ви вирішите якісь своїх проблем. Може бути трошечки перепрацьовування, ну, такий от стрес із-за цього того, що з вами коїться зараз. Но ви вийдете з До кінця місяця ви вийдете з тої ситуації, в котрої ви зараз опинилися. Ну і навіть зростання, я б сказав. Навіть зростання, навіть якийсь такий внутрішній спокій. От мені падає в основному, що ви виходите з цього стану. Ну, може ще якась бути мероприятие, зустріч. Можливо, після того, як все вийде, ви трошечки розслабитесь, будуть якісь такі зустрічі, бесіди. От такого плану. Можливо, навіть якісь ресурси прийти, будете розпоряджатися фінанси. Ну, коротше, от приблизно ось такі події для першого варіанту. Так, зараз перетасую. Дивимося другий варіант, ваша сигніфікація. Я би сказала, що це якась полурефлексійна. Зараз у вас такий стан, що ви от якби, можливо, думаєте про минуле, про майбутнє, можливо, думаєте про ситуацію, яка є зараз в житті. Ви щось таке дуже задумливий, дуже мрійливий стан, такий весь, який би такий созидательно-рефлексійний. Щось ви очікуєте. Можливо, навіть це відео ви дивитесь, якби питаючись осознати, а що буде далі, а що робити. Тобто це такий, знаєте, стан вдумчивий, рефлексійний. Так, зараз які події вас чекають до кінця місяця? <clears throat> Можливо, ви за цього рефлексійного стану трошки перестали працювати в звичайному темпі, трошечки. Можливо, це навіть як щось таке екзистенційне кризи, і вас очікує на страшний суд. Або, можливі якісь, знов-таки, можливі якісь справи по, ну, страшний суд, це, звісно ж, якісь казенні справи, якісь там суди, можливо. Тобто такого плану можуть бути, або вирішення якихось конфліктів знов-таки можуть бути. Ну, мені тут так по ситуації більше здається, що ви в якомусь рефлексійному стані, якісь от плоди вашої праці, і от страшний суд, ну, давайте ще витягнемо. Ну, таке враження, ніби екзистенційна криза у вас була до того моменту. Можливо, навіть із-за якоїсь людини. Вот. Ну, що от чекаю до кінця місяця. Ну, я не бачу до кінця місяця вирішення цієї всієї історії. Скоріше, як проживання того, що у вас є. Сумніви. Ну, ви працюєте до кінця місяця. Хорошо, а які події будуть? От у вас поки що умеренность така. Вам, понимаете, вам, щоб щось сталося, вам треба наважитись на щось, тут по дурню. Треба наважитись, треба щось зробити більш так, не так рефлексійно дивитися, а так більш якби радикально.
Щось зробити, так сказати, більш дієво. Тоді цей рефлексійний стан, у вас будуть якісь події до кінця місяця загалом. А зараз ви в такому більш спокійному, рефлексійному, задуманому стані. Може, це і нормально, вам треба це пережити, що ви там переживаєте, але в майбутньому саме завдяки діям ви переходите в вищу таку карту, якби. Я би сказав, що вищу таку, да. І у вас потім все наладиться. Ну от зараз вам треба, от все, що ви там думаєте, вам треба це все обдумати. Це був другий варіант. Так, дивимося третій. Королева кубків. Так, 2 секундки. Королева кубків. Що у нас каже королева кубків? Ну, ви зараз в якихось таких енергіях спокійних, емоції стабілізовані, такі, знаєте, ви повні, можливо, любові до когось, або до себе, або ви любимі, або і так далі, і так далі, і так далі. Така дуже приємно закохана карта, приємне такі відчуття, можливо, навіть трохи достатку, любові, такого, знаєте, емоційна якась рівновага. Я б сказав, емоційна рівновага. Ну-ка, я хочу перетасувати. <clears throat> Давайте подивимося по цій сигніфікації, що у вас. То це, до речі, не тільки жінки, це і чоловіки можуть бути. Тобто це така полуніжність якась, полулюбов до себе, до оточуючого світу, творчість якась може бути, там, знаєте, така созидательна. Вот. Ну, давайте подивимося, що у нас, які у вас будуть події до кінця місяця. Дивимося. Так. Так. Ну, можуть бути якісь невеликі печальки, знов-таки по серцю, можливо, це якісь закоханості, але вони пройдуть насправді і достатньо так. Може бути якась така прив'язаність, закоханість і так далі, але вона безрезультативна і, судячи з всього, навіть проходить достатньо. Знов-таки через рефлексію проходить. Вот. Якщо от ви зараз кохаєте, то вас в майбутньому чекає, можливо, до кінця навіть місяця, чекає людина більш перспективна, більш така, от, котрий дійсно. Да, тобто, от може бути така ситуація, що оце закоханість, у вас є якась людина, навіть не обов'язково з коханням, є якась людина, з котрою ви дуже тісно пов'язані, але до кінця місяця з'явиться інша людина, Котра буде більш надійна, ресурсна, котра буде допомагати. Ну, тобто тут все падає, от треба дочекатися іншої людини. Страшний суд, про що це? Це кармічне, якби, оце те, що от зараз ви помиляєтеся з якоюсь людиною, неважливо, кохання чи не кохання, але більше схоже на кохання. Вас чекає до кінця місяця або трошечки далі інша людина, більш така перспективна, будемо так казати. Так. А на цьому ми подивилися всі три варіанти. Дуже дякую. З вами був Генріх Баварський, Henrikh Kradieets Sensu, дослідник езотерік. Всім щастя, здоров'ячка, щастя, здоров'ячка, мирного неба над головою і гарних енергій і власної екології, енергії. Все, дуже дякую, пан Генріх Баварський, маестро.